Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, для чого інвестувати свої кошти у фондовий ринок, якщо можна умовно вкладати їх в крипту, в нерухомість або взагалі просто там сидіти в доларі, євро і перечекати, наприклад, оці періоди нестабільності, або взагалі навіть в мирний час, якщо можна просто заробляти гроші, набивати там умовно мішок, зберігати їх там під матрацом або класти на банківські депозити, купувати облігації і тому подібне. Давайте розбиратись. Отже, саме перше, фондовий ринок, ми повинні розуміти, що це іноземні рахунки. Ми, скоріш за все, будемо відкривати рахунок у Європі або в Америці. Можна так, звісно, відкривати десь у Азії, на китайському фондовому ринку, японському і тому подібне, але на сьогодні найбільш надійні це все-таки американський фондовий ринок і рахунки тримати там. Ну і, звісно, також Європа хороша дуже альтернатива на сьогодні. Тобто ми з вами маємо змогу тримати наші кошти в іноземних юрисдикціях. І якщо, умовно, от у нас на сьогодні складається ситуація в державі, коли багатьом людям призовного віку можуть військовозобов'язаним блокувати рахунки або по цій причині, або по іншій якійсь причині, то вони заблокують лише ваші внутрішні українські рахунки. І вони не зможуть заблокувати вам іноземні, які у вас на сьогодні відкриті. Звісно, якщо ви не скоювали якогось дуже важкого правопорушення, де можуть навіть інші юрисдикції також накласти арешт на ваші рахунки. Тому якщо, умовно, це якісь ваші внутрішні легкі конфлікти із державою, то, в принципі, ви зможете потім мати рахунки в інших країнах, спокійно собі виводити на інші іноземні платіжні системи, і все буде у вас добре. Тому це певної міри розподілення ризиків, тобто диверсифікація, коли ми по різних корзинах розкладаємо наші кошти і таким чином, коли якась трапляється ситуація з блокуванням коштів, то у вас є альтернатива і підстраховка. Після 22 року це супер актуально на сьогодні. Ті люди, які тримають лише гроші в Україні, вони насправді дуже сильно ризикують. Давайте також другим пунктом ми з вами поговоримо про високу надійність. Як не як, фондові ринки, вони вже створені дуже давно, європейський ще довше, американський. Ну, умовно, по Європі там теж, якщо розібратись, то там є фондові ринки із 1500-х, мабуть, років. Тому вони як мінімум там більше 100 років, навіть більше 200 років, які на сьогодні до сих пір працюють. І якщо ми з вами будемо обирати надійну юрисдикцію, надійну країну, бажано союзну країну нашу на сьогодні, і будемо обирати хороших, якісних брокерів, надійних, то, в принципі, тут дуже висока надійність.
Набагато більша надійність, ніж тримати умовно на депозитах і умовно, ніж тримати сьогодні об'єкт нерухомості, тому що нерухомість на сьогодні до 2022 року вона вважалась суперкрутим активом для українців, але на сьогодні ми бачимо, що далеко це не так-то і надійно. Тому на фондовому ринку в брокерів дуже надійно тримати свої кошти. Третій пункт, я б, мабуть, задів би, що тут є волатильність. Там, де волатильність, там інвестори можуть заробляти. Якщо порівнювати із криптою, крипта – це дуже спекулятивний актив, ризиковий актив. Тут на крипті можна як дуже швидко заробити, так і дуже швидко втратити. Якщо ви не підготовлені до цього і не знаєте, як працює цей механізм, то на фондовому ринку все більш повільно, плавно, немає ось таких сильних коливань, і плюс вам тут втратити буде важче, бо ви, скоріш за все, якщо новачок, просто будете купувати якийсь ETF, корзину компаній, наприклад, той самий S&P 500, і шанси, що ви втратите всі свої гроші, вони зовсім мізерні, а то навіть схиляються практично до нуля. На крипті ви можете повестись на якийсь хайп монету, внести туди всі гроші і потім дуже швидко всі ці гроші втратити. Ну, звісно, це якщо ви не підготовлені. Якщо порівнювати, наприклад, фондовий ринок із нерухомістю, то, в принципі, фондовий ринок рухається швидше, швидше зростає, швидше падає, ніж нерухомість. Тому тут навіть під стиль інвестора, якщо людина суперконсервативна, то, можливо, навіть здасться, що фондовий ринок там умовно за рік може рухатись там плюс 10, плюс 20%, наприклад, S&P 500 і корзина 500 найбільших компаній на фондовому ринку Америки, то нерухомість вона там в середньому рухається по 5, по 10%, це, наприклад, в Україні, в європейських країнах, можливо, навіть там і менше. Тому, в принципі, фондовий ринок, він більш волатильний, більш змінний у ціні, ніж нерухомість. Ну і давайте четвертим пунктом ми з вами поговоримо про те, що лише на фондовому ринку це єдине місце, де можна заробити в кризу. Ви не зможете заробити на нерухомості, тому що нерухомість – це актив, який у кризу падає здебільшого, тому що в людей падають доходи і вони менш платежоспроможні, можуть дозволити собі купувати об'єкт нерухомості або, наприклад, хорошу елітну якусь нерухомість орендувати. Вони всі знижуються на сегмент нижче опускаються. Ну, звісно, якщо економ, то немає там куди сильно знижуватися, але все одно, ну, опускатись нижче на сегмент, але в людей все одно доходи менші, і економ також трішки знижується у ціні.
Якщо порівнювати із криптою, то крипта ні в якому разі не можна в цьому активі пересиджувати кризу, бо це спекулятивний актив, повторю ще раз, і він буде падати набагато сильніше, ніж фондовий ринок і тим паче, ніж нерухомість. Тому криза – це лише фондовий ринок, і я вам зараз просто покажу, що тут є 11 секторів основних, наприклад, американської економіки, вони приблизно однакові по багатьох країнах, ну, тобто подібні, це основні. І тут, наприклад, є половина секторів, які в кризу падають, а є половина приблизно секторів, які у кризу ростуть. Тому ви лише на фондовому ринку зможете перемножити свої кошти у кризу. Так, звісно, ви можете проінвестувати у бізнес, у реальний бізнес, віднести туди свої гроші. Наприклад, в Україні, ту ж саму, <laughs> наприклад, не знаю, Укрнафту, або там сільськогосподарську продукцію, там в птахофабрики, або в ще щось, або відкрити щось своє. Але це, по суті, фондовий ринок те ж саме, просто тут публічні компанії, у нас там можуть вони не торгуватись на фондовому ринку, а якісь приватні інвестиції туди направлятись. Тому я, коли говорю про фондовий ринок, я говорю про компанії, де знаходяться з різних секторів компанії, як із технологічних, фінансових, так само і з циклічне consumer defensive – це захисне споживання, наприклад, там продовольство, супермаркети, їжа, фермерська продукція, так само дорогоцінні метали і енергетика. Тобто ці сектори, вони в кризу ростуть. Сектори, тобто в ці сектори входять ці компанії, публічні компанії, великі компанії, які торгуються на фондовому ринку, і це реальний бізнес. Просто він знаходиться в різних частинах світу. І ми маємо змогу проінвестувати в найкращі компанії світу і з того сектору, який нам потрібен. І це дуже круто допомагає нам, як інвестору, задовольнити повністю наші потреби, заробляти як в хороші часи, так і в погані і в періоди нестабільності. Отже, тепер давайте до четвертого пункту перейдемо, а саме те, що на фондовому ринку можна сформувати не гірший пасивний дохід, ніж, наприклад, купуючи нерухомість. Тому що наші компанії, вони платять дивіденди, дивідендну дохідність. Тобто у нас є два формати дохідності, як і в нерухомості. Тобто давайте класичну нерухомість розглянемо, там є ваш прибуток за рахунок того, що об'єкт нерухомості зростає у капіталізації, тобто вартість самого об'єкта, умовно, ви купили за 50 тисяч доларів квартиру, вона там через пару років виросла, через декілька років до 60, і от ваш профіт, приріст у капіталізації 10 тисяч доларів. Оце ваш профіт зростання в ціні. І також цей об'єкт вам генерує пасивний дохід у вигляді орендних платежів, якщо ви його здаєте в оренду.
Так само і на фондовому ринку. Наші компанії можуть зростати в ціні. От умовно, колись компанія Apple коштувала там $70, сьогодні вона 220, трьохкратний прибуток в доларі. А за певний там період з 2019 по 2024, за 5 років трьохкратний прибуток. Але також ці компанії, не всі, звісно, але ті, що вже давно на ринку, в яких вже сталий такий бізнес, то вони платять дивідендну дохідність. Ну, конкретно компанія Apple мало платить, 0,5% річних. Але якщо, наприклад, дивитись Walmart, це великий супермаркет у Америці, то він платить вже приблизно 2% річних у доларі. Якщо піти у інші сектори, інші індустрії 2,30, от, наприклад, компанія Procter & Gamble, я думаю, також багато хто її знає. Або якщо взагалі піти в енергетику, то тут ще більша дохідність річна, тобто 4% річних у доларі ви практично гарантовано будете отримувати. Тобто це та стабільна дохідність, яку ви можете отримати. Якщо говорити про зростання в ціні, то тут немає ніяких гарантій, звісно, тому тут треба професійно відбирати активи компаній, які зростуть там наступні, наприклад, 3 чи 5 років, чи 10 років. Якщо ж ми говоримо з вами про дивідендну дохідність, то тут дуже сильно все прогнозовано і, в принципі, надійно. От ви розумієте, берете цю компанію, через квартал вона вам там заплатить оцю дохідність. Просто ці компанії, вони виплачують дивіденди здебільшого кожен квартал. Квартал – це 3 місяці, у нас 12 місяців, тобто приблизно 4 рази на рік компанія виплачує вам дивідендну дохідність. І якщо 4 платежі, наприклад, 4% річних, то кожного кварталу ви будете отримати 1% від вартості цієї компанії. Ну, тобто від вашої інвестиції. Умовно, ви проінвестували 10 тисяч доларів у цю компанію Chevron, американська нафтодобуваюча і нафтогазова компанія, і ви отримаєте за рік дивідендами 400 доларів приблизно. Так, це може бути 350, може, наприклад, бути 450. Ну, це вже не так сильно важливо, але ця дохідність, я маю на увазі, що вона дуже сильно прогнозована і надійна. Тому ви можете сформувати дуже круту пасивну дохідність. Умовно, на нерухомості, подивіться, яка на сьогодні дохідність. Ми заходимо в Україні в таку доволі суттєву кризу, і у нас там доларова дохідність уже знизилась від орендних платежів, і далі вона буде поступово також знижуватись. На сьогодні це там мінус, якщо брати по Києву, мінус 20% у доларі, плюс-мінус, дивлячись, це новий фонд, чи це старий фонд, Нерухомість буде потрішки, ну, трішки по-різному відрізнятись у оцінці, тобто оренда буде трішки різна, але приблизно мінус 20% по Києву в доларі зменшилась орендна плата в порівнянні до 2022 року. А в принципі в гривнях ціна тримається однаково, тому мені здається, що орендна дохідність буде і далі продовжувати знижуватись, тому на нерухомості наш пасив буде зменшуватись. Але якщо брати, наприклад, і перевести в доларі, тобто яка там окупність, загалом ми говоримо, що 10%, там 8%, ну 10 це багато, 5-8% в доларі річних, це крута окупність, крута дохідність по оренді. Але вона буде зараз зменшуватись, тобто вам треба вже там окупність буде 3% річних, там 4% річних, тобто вона буде падати і ваша окупність буде збільшуватись у роках. Тому саме нерухомість на сьогодні не зовсім хороша інвестиція прямо зараз її брати, тому що орендні платежі впали в дохідності, а ціна об'єкта стоїть там незмінно, мінус 10%. Орендні платежі мінус 20, мінус 30. І виходить, що наша окупність нашого об'єкту, вона сильно упала. Тобто в рази роки оці збільшились. Не 10 років, не 12 років, а там умовно вже 15-20 років. І це не сильно для нас раціонально, як для інвесторів. Якщо говоримо про фондовий ринок, то у вас тут 4% річних у доларі, плюс до того у вас тут набагато більша можливість зростання у капіталізації. Якщо ви дивитесь на той самий, наприклад, Шеврон, він в 2020 році коштував $70, сьогодні 180, тобто приблизно 2 ікси прибутку. На нерухомості такої близько дохідності немає, тобто там, ну, звісно, якщо ми не будемо брати там Франківськ, Львів, Ужгород, тому що це тимчасовий дисбаланс такий виник по країні, а брати той самий Київ, то приблизно Київ, ну, плюс-мінус був такі самі ціни в 2020-2021 році, як це є на сьогодні. Але на фондовому ринку можна було заробити 2 ікса, наприклад, на Шевроні. Shell також виріс від 25 до 72, взагалі майже 3 ікси прибутку. А дивідендну дохідність він платить майже 4% річних. Тобто, окрім того, що ви заробили в капіталізації в прирості, то ви ще можете заробити і дивідендну дохідність. І в чому ще теж цікаво, коли ви берете по дешевих відмітках, ціна зростає, умовно, тоді це було 4% на ту ціну, то ви на сьогодні будете більше отримувати саме дивідендної дохідності в доларах, тому що ті 4% по $25 це не та зараз дохідність, та що сьогодні 4% по $72 доларах.
Так, відсоток цей може періодично змінюватись, але до чого я веду? Якщо ця компанія зростає, значить вона отримує більше прибутків. Якщо вона отримує більше прибутків, значить вона більше роздає своїм інвесторам. І ви будете отримувати більше. Тому у вас зараз є можливість, от Shell у нас інвест-ідея в наступні 10 років заробити трьохкратний прибуток. Та навіть не 10 років, навіть менше, навіть 5 років, трьохкратний прибуток. І ви, по суті, зараз, купуючи цю компанію, можете заробити 3 ікса на ній, і плюс до того ви ще можете заробити на орендних платежах, на дивідендах ще більше, ніж, наприклад, зараз. Тому вона у вас також, дивіденди будуть у доларах збільшуватись. Ну, загалом, приблизно ось така логіка пасивного доходу. Ми нарощуємо наш портфель, тримаємо на надійному брокері. Це дуже якісні компанії. Якщо ви будете, звісно, не якісь стартапи там брати, IPO і оцю всю шваль, фантики. Тобто треба брати надійні, хороші, якісні компанії. І тим самим ви, навіть потрапляючи в кризу, ви не будете сидіти глибоку просадку, там мінус 80-90%, як це на крипті, наприклад, а десь там мінус 20, мінус 30, ну це практично там, ну якщо ви потрапите не в сильно глибоку кризу. Тобто це дуже хороші надійні компанії і взагалі як актив. І плюс до того ви ще дохідність отримаєте в твердій валюті. Тобто якщо інвестуєте в фондовий ринок США, то ви отримаєте дохідність у доларах. Якщо ви інвестуєте в фондовий ринок Європи, то ви отримаєте дохідність у євро. І це тверда валюта. Тобто наша гривня, вона там тенденція постійно знецінюється. Це ми з вами легко можемо побачити як на графіку, так як в принципі і з пам'яті. Тобто колись там долар коштував по 4, потім по 8, потім по 25, а зараз він уже там по 40. І тенденція, вона не видно, що вона там хоче йти на спад. Ця тенденція, на мій погляд, і далі буде йти на знецінення нашої гривні, тому що наша економіка, вона послаблюється з кожним роком, вона не може конкурувати, наприклад, з американською чи з європейською, тому, скоріш за все, наша гривня буде і далі мати тенденцію на знецінення. І мати пасивний дохід у твердій валюті, насправді на сьогодні це супер актуально. Тому фондовий ринок, навіть якщо ви сьогодні там заядлий криптан, лише там крипта і все, мені більш нічого не цікаво, але на крипті ви зможете заробляти тільки в хороші часи. Тобто це такий спекулятивний, періодичний ринок, де можна отримувати хорошу дохідність. В періоди кризи ні в якому разі не можна залишатись в крипті, ви там не заробите. Нерухомість – це також тільки хороші часи, ви можете там заробити. Тобто так, коли приходять погані часи, треба скуповувати цей актив, але потім, коли вже ринок росте, на нерухомість, в нерухомість краще не заходити. Ну так, там є різні стратегії, але якщо ви там умовно пасивний інвестор, то і професійний інвестор, то Треба лише в глибоку кризу. От зараз у нас заходить країна в глибоку кризу, поки ще ціни не падають, але вони ще повинні падати. Тобто буде хороша можливість набирати цей актив доволі дешево. Але зараз, умовно, найкращий час купувати нерухомість. І що вам робити? Тобто ви можете просто накопичувати готівку, там, тверду валюту, долар, євро, готуватись до цього падіння, щоб закупити нерухомість дешевше, умовно чекати наступні там 5 років, поки мінус 30, мінус 50 побачимо по Києву, наприклад, або по західних областях, де зараз бульбашка на сьогодні. Або ви можете ці 5 років інвестувати у фондовий ринок, спробувати заробити трьохкратний прибуток в доларі за рахунок здорожчання цієї компанії, і плюс до того ви ще можете отримати регулярний пасивний дохід щоквартала за рахунок дивідендів. От і все. Тому, якщо умовно ви не знаєте нічого, окрім там крипти, або окрім нерухомості, або окрім банківських депозитів чи облігацій, то, звісно, вам може здатися, що ваш актив на сьогодні один оцей треба брати постійно. Але якщо ви розбираєтесь в цьому більш професійно, глибоко і не дивитесь тільки вузько направлено, то ви розумієте, що на сьогодні дуже багато, набагато кращих альтернатив, куди можна пришвартувати сьогодні свої кошти із більшою віддачею, там, наприклад, на горизонті наступних 3 років, чи на горизонті 5, чи на горизонті 10 років. Загалом, якщо у вас немає такого чіткого розуміння стратегії, то ви можете долучитись на сьогодні в Інвестклуб. Ми на сьогодні активно інвестуємо у фондовий ринок, заходимо в антикризові компанії, це саме в енергетичний сектор, купуємо нафтодобуваючі компанії, але не всі підряд з конкретного регіону, тому що у нас є конкретна інвест-ідея. В цю ближчу кризу приблизно в наступні 3-4 роки заробити трьохкратний прибуток у доларі, плюс можливість отримати пасивний дохід регулярний у дивідендній дохідності приблизно 4% річних від вашої суми інвестиції. І також вам рекомендую долучитись до безкоштовного мого телеграм-каналу. Він є в описі під даним відео. Тут публікую свої угоди, куди на сьогодні я заходжу, даю аналітику вам по крипті, по фондовому, по нерухомості, економічні різні макропоказники, наприклад, як там інфляція, відсоткові ставки, різні товарні ринки, commodities, наприклад, там як природний газ. От, до речі, от ми зустрічі і в Інвестклубі раз у місяць, але це саме Інвестклуб, закрита зустріч раз у місяць, це ті, хто доєднались до моєї команди, портфелями яких людей, яких я управляю на фондовому або на крипті, вони мають змогу до регулярних онлайн-зустрічей один раз десь у місяць, у півтора місяці. Я даю аналітику по ринку, те, що я не даю в публічному доступі. Також ми аналізуємо наші портфелі, що від них очікувати в ближчий час, що робити сьогодні, максимально використати свій капітал. Ну і, звісно, також відповідаю на питання людей, які на сьогодні виникають. Все, що відноситься фондового ринку, крипти, нерухомості, дорогоцінних металів. Це все входить в мою компетенцію, на це все я можу дати відповідь. Тому ті люди, які доєднаються в Інвестклуб, мають доступ до цих регулярних зустрічей. Ну і, звісно, також їхніми портфелями я буду управляти, доводити їх до результату. І всіх портфелі у Інвестклубі однакові. Це в першу чергу для того, щоб максимально ефективно використовувати свій час, щоб мені просто було управляти. І нас на сьогодні вже 88 людей і майже 370 тисяч доларів під моїм управлінням. Тому ви можете доєднатись у Інвестклуб, умови максимально доступні для всіх людей, звісно, хто працює, тому що я говорю тут не про те, щоб заробити гроші, ви умовно приходите з нуля і вам заробити. Ні, це не про те. Інвестиції – це про те, що ви на сьогодні вже там заробили якусь суму, хоча б там, ну, відкладені там хоча б 500-700 доларів, бажано там від 1000, ви вже можете починати зі мною співпрацю по крипті або по фондовому, це ми вже індивідуально з вами поговоримо. Ну і, звісно, також, якщо у вас немає на сьогодні таких коштів або ви не готові доєднатись у Інвестклуб по якійсь причині, то, будь ласка, долучайтесь, ось безкоштовний телеграм-канал, на якому вже можна заробити на безкоштовних моїх порадах і аналітиці. Отже, в мене на сьогодні все. Всім гарного дня. Використайте цей час із розумом, тому що на сьогодні дуже починаються нестабільні часи. Вони вже на сьогодні після 2020 року почались і далі вони будуть тривати ще наступні років 10. Тому стабільності, на жаль, у нас зараз не буде, але саме це той період, де дуже багато можливостей для професійних інвесторів, які знають, як використати цей час із користю. Всім гарного дня, бувайте!